Ми на очисних спорудах молокозаводу. Дивіться, знову це біле, біле і смердюче. Там охоронниця розповідає, що я не прав, що я не маю права сюди ходити. Я вам скажу чесно, має право сюди прийти будь-який чоловік, щоб запитати, що це тут таке. От зараз ми подивимося, тече воно у річку чи не тече. Поки що ми бачимо отаку картину. З нині покойним директором молокозаводу ми якось довго, ух, і смердить тут страшне. Домовлялися, що цього більш ніколи не буде. І цього досить довго не було. А тепер це знову є. Ну, хай би воно тут було, аби воно не потрапляло у річку. Просто в річці таке саме біле. Але давайте глянемо, що тут насправді. От. Так, ось таке ж саме біле. Тече далі. Вон воно перетікає сюди і, по суті, повинно очищуватись. Хоча, наскільки я знаю, технології цих очисних споруд, які так і не збудували до кінця на молокозаводі, а може і збудували, просто неправильно експлуатують. Дивіться, не має бути вже такого смердючого тут. Це вже відстойники і з того боку в річку мерла повинна потрапляти вже чиста вода, яку можна, ну якщо не пити, то хоч помити руки. Переповнені ці очисні. Звичайно, переповнені, дивіться. Оце можна назвати чистою водою? Я думаю, ні. Карта два, бачите, там он тече біле. Ось воно переповнене доверху, бачите? Воно таке ж саме смердюче. І ось воно витікає, витікає в ще одну карту. Глянемо, що там далі. А тут водичка чистіша. Начебто. Але ж куди воно тече звідси? Раз натікає весь час, значить десь витікаєш. Фіксуємо, дивіться, тут нічого не тече. Не тече. Ось у цю більш-менш чисту воду. А куди воно тече, але ж воно натікає. Цікава штука, дивіться. Ось більш-менш чиста вода. Ось більш-менш чиста вода, вони не заповнені. Якісь сполучення між тим, де вода біла і більш-менш чиста, немає. Що за технологія тут? Не ясно. Стой і стой з'єднання є. А ця калюжа не з'єднана з ними. Може, там є якась тайна труба, яка виводить напряму. Молокозавод Богодухівський. Дуже багато цікавих питань. Ми біля містка, і вода тут чиста. Поїдемо далі, подивимось. От тут от нам навіть в Кручик не треба було їхати. Тут річка біла. Тут також вода біла. Явно воно десь вище. Місток, і тут також Вода давно біла, бачите, на дні що твориться. Продовжуємо пошуки, дивіться, вода перестала бути білою. Ми зараз пройшли по той бік Мерла, ми пройшли екватор і пройшли Салтівський. Тут біле дно. Я думаю, що хтось знав, що я сьогодні тут працюю. А хто знав? Я дзвонив, я заходив на молокозавод. Хтось, мабуть, знав. Дивіться, очевидно, що біле тепер скопляється нижче. Спробую пройти далі, як вийде. Навіть сумніву немає, що тут також текло біле. Але он Салтівський і тут же ж екватор. Получається, що не вони, просто хтось перестав скидати. І там течія слабеньке, воно накопилося, накопилося і осталося. Цей матеріал не має свого закінчення по одній тій причині, що остаточно визначити, звідки йдуть ці скиди, можна тільки після того, як буде виконана відповідна експертиза води. Те, що я бачив, я бачив, дуже здається, що це все-таки гріхи молокозавода. Перш за все тому, що я бачив, що на фаль-, на полях фільтрації, де не має бути такої субстанції, яку ми з вами от спостерігаємо в відеозапису, а ми бачимо, що там не вода, яка відстоюється і перетікає з карти в карту, а якась смердюча рідина, яка від часу буріє і кудись дівається із третьої карти. Я не побачив куди, але вони переповнені, і вона також переповнена, це чітко видно на відео. І ще одне, що вдалося встановити, і це факт. Принцип унітаза, я б його назвав так. От дивіться, чому вода чиста, коли я робив е, зйомки ближче до Богодухова, до містка. Чому вона чиста, а далі вона мутна. От, як би сказати, що підприємства нижче по течії, мабуть, грішать цією справою. Я так і думав. Я думав, що це екватор, я думав, що це Салтовський м'ясокомбінат. Але коли я побачив осад білий, такий специфічний вище місця, де скидають ці підприємства в воду свої відходи, я зрозумів, що йде воно десь, десь з Богодухова. Раніше це було дуже легко встановити, коли от в Семеновому Яру постійно з труби йшли нечистоти. Підійшов, трубу бачиш, тече. А зараз залпові викиди. Знову ж таки, повертаюсь до такого виразу, принцип унітаза. Злили, воно влетіло в річку, в річці є своя течія, вище вона більша, річка там вужча. Воно змиває нечистоти, нечистоти проходять і накопичується ця біла вода, накопичується чим далі, тим більше, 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 більше. Я тільки уявляю, що ж там зараз заходить в Краснокутськ, треба буде поїхати, а може люди скажуть. Матеріал цей ми продовжимо. Я думаю, нам удасться залучити до роботи екологічну інспекцію в Харківській області. У них є своя лабораторія, будемо шукати істину.